Ви тільки подивіться, як живуть наші в хостелі. Це квартира. Квартира. Тут шість кімнат. Зараз е, мешкає вісім, вісім чоловік. Така кімната. Шафа, комода, коврик, кровать. Все є. І часики, і зеркало, квіточки, там парк. Все красиво. Йдемо далі. Тут люди сушать свої речі, холодильники. До речі, там ще є холодильник. О, доброго дня.
Да, здравствуйте.
Е, знаєте нас?
Конечно.
А давай, давайте так, якщо покажете, що підписані на нас, то дам п'ятдесят злотих.
Без проблем.
А і правда підписаний. Я Микита.
Меня зовут Сергей.
Давно тут з- живеш?
Три с половиной года.
Е, Скажи, будь ласка, чи все тобі подобається? Хотів би, може, щось змінити?
Нет, все отлично. Соседи тихие, спокойные люди. э, Цена адекватная, район зеленый, спокойный, везде парки, водоемы.
Ага.
Занимаюсь ремонтами.
Все може. Ремонти, так?
Да.
Мішкання чи доми?
Э, ну, в основном э, мешкания.
Хочу дати, тримай.
Спасибо большое.
Дякую тобі, будь ласка.
Спасибо большое.
Велике. Добре, а що ти тут робиш? Готуєш води?
В- Да, буду сейчас, сейчас варить рис.
Окей, ну то готуй собі риш, а ми йдемо далі. Е, тут пра- пралка. Тут у нас пралка Аляска. Пралка Аляска. Такого ще не бачив. Душова і ванна. Е, В одному приміщенні. Такого <laughs> теж не бачив, до речі. Типу. Так виглядає ця квартира. Е, Так що вільна кімната, бачили, є. Дзвоніть, пишіть, всі контакти під цим відео.